Вода, мука. Зараз доробимо.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому.
Чим займаєтесь?
Тьотю, чим ми займаємося?
Вареники роблю.
Трошки вареників зробимо. Бо, як би не було, діти їсти хочуть. Чи то субота, чи то неділя, чи понеділок їсти хочуть. Його зробили трошки, трошки сиром. А зараз трішечки треба з картоплею. Тьотя, тьотя картоплю мені заготовляє, студе, щоб не було гаряча часом. А я потихеньку роблю тісто. Яєчко, мукичка, водичка, е, водичка кип'ячена. Беремо кип'ячену водичку і такі варенички будуть на сьогодні, трошки на завтра. Завтра неділя після служби, діти прийдуть додому. Та й буде, та й буде. А двері не закриваються. Кожен божий день до мене як не, не приїжджають, як не хорт, то хлопці, то захисники, то захисниці. Так, мені треба ще водички, трішечки чайничка капнути. Буде діло. Одним словом, браття, сестри, робити треба. І жити треба, і молитися треба, і спасатися треба, і їсти людям треба. Будьте всі благословені, хай Бог Авраама, Ісаака, Якова всіх рясно благословить і нас помилує, бо він добрий і людинолюбний. А ми трудімося. Так, буде тьотю тверде тісто в мене, але я зараз його зм'якшу. Так, отак. Так.